Я телефонував своїй дружині, але слухавку підняв представник поліції. Згадав поганий фільм. І оці сцени, коли телефонуєш до рідного, а слухавку бере хтось незнайомий.
Під реанімаційним відділенням Максим згадує день, коли його вагітну дружину та двох дітей збила автівка. Каже, жінка забирала молодшого сина з садочку, а старшого зі школи.
Вони вже повертались додому. Це саме останній перехід дороги перед нашим домом. Тому я одразу побіг на місце, побачив свою дружину, коли вже її забирала швидка. Впродовж, може, 5 хвилин ще під'їхала наступна швидка, і вже з дітьми ми поїхали в лікарню.
Нині восьмирічний Степан та шестирічний Всеволод в медзакладі, каже Максим. Старшому сину прооперували берцову кістку, у молодшого – струс мозку. Увесь час чоловік перебуває з дітьми, раз на день приїздить до дружини.
Вона каже, мені здавалося, що це все сон. Я зараз прокинусь і нічого цього немає. Це все ніколи не думаєш, що це торкнеться саме тебе.
Вагітну жінку до медзакладу доправили у вкрай тяжкому стані на апараті штучної вентиляції легень, каже заступник медичного директора Олександр. Анастасія була на 8-му місяці вагітності. Медики прийняли рішення негайно провести кесарів розтин.
При обстеженні з'ясовано, що є загроза життю дитини. Пацієнтка була терміново подана в операційну, лікарями-гінекологами терміново проведена операція кесарева розтина, і дитинка живою була госпіталізована до відділення реанімації новонароджених.
Після стабілізації новонароджену дівчинку перевели до реанімаційного відділення іншого медзакладу, каже Олександр. У немовля тяжка черепно-мозкова травма та перелом кісток черепа. У породіллі також ушкодження тканини головного мозку та перелом ключиці й ноги. Медик додає, зараз не береться давати прогнози щодо стану мами та дитини. Саме на цьому нерегульованому пішохідному переході в день 17 березня водій легковика збив вагітну жінку та двох її синів. Момент аварії не бачила, однак чула гучні крики, розповідає Анастасія, адміністраторка квіткового магазину, поруч з яким і трапилось ДТП.
Ми чули вже крик саме дітей. І все. Поруч була патрульна поліція. Вони швидко заїхали, вони десь їхали з якогось, може, просто проїжджали, патрулювали. Вони під'їхали, почали допомагати жінці. Вона була непритомна.
На цій вулиці постійно трапляються аварії, каже місцева жителька Тетяна. Додає, 4 роки тому сама потрапила під колеса авто на пішохідному переході у 100 метрах звідси.
На этом месте знаю, что очень часто сбивают, но очень часто сбивают немножко дальше, где переход Вот следующие. И пешеходы не соблюдают, я сколько раз видела, и водители не останавливаются, к сожалению.
Не уступает место. То есть на пешеходном переходе смотрят, что вы с камеры, так вот это пропускают. А так же не пропускают.
58-річного чоловіка, який збив вагітну та двох її синів, правоохоронці затримали одразу на місці ДТП, каже речниця Дніпровського управління поліції Анна Пономаренко.
Водієві повідомлено про підозру за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або тяжкі тілесні ушкодження». Карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Слідство триває.
Максим каже, з ним зв'язалась донька водія, який збив його дружину та дітей. Рідні підозрюваного готові фінансово допомагати потерпілій родині. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.